Друзі, держслужбовці — ракова опухоль на тілі України. Ну, так говорять сьогодні в телеграм-каналах і на інших ресурсах. 20 міністерств в Україні, 20 міністерств. Хоча по великому рахунку їх потрібно всього 4. У нас все збільшується, збільшується. Населення катастрофічно зменшується, держслужбовці збільшуються. А приклад я вам скажу, чому ракова опухоль? Біла церква. На місцевому телеканалі показували одну жінку, яка працює в міськраді. Так от, коли намагалися вияснити в неї, а чому декларація така, чому не сходиться, цифри не сходяться, ну зовсім не сходяться, <laughs> щоб ви розуміли. От. А вона що сказала? Я не маю бажання з вами розмовляти і не маю бажання вам щось пояснювати. Тобі ж, мало того, що вони сидять у нас на шиї, мало того, що вони отримують такі зарплати, мало того, що вони нас не бачать з вами, то вони з нами ще й розмовляти не хочуть, розумієте? Тому це все до того, я говорю, коли будуть вибори, нам потрібно дивитися, кого ми вибираємо, хто за ними стоїть, і щоб не заходили оці всі, що не хочуть з нами говорити. Ну, десь так. Але все-таки нам потрібно з вами об'єднуватися і вимагати зменшення, скорочення, максимальне скорочення держслужбовців. Дякую.